Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо останнє інтерв'ю очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова «Українській правді». Там таки є про що поговорити. Але давайте по черзі. Кирило Буданов відповів на багато запитань, тому будемо аналізувати кожне, кожну його відповідь. Почнемо, власне, з інформації про стан здоров'я Рамзана Кадирова. Головна, голова Головного управління розвідки Кирило Буданов розповів, що глава підконтрольної Кремлю Чечні Рамзан Кадиров уже одужав. Яка приємна новина. За інформацією головного розвідника, у Кадирова були проблеми зі здоров'ям. Це правда. Той епізод, який ви згадали, він справді хворів, але одужав. Це пряма мова Кирила Буданова. Це теж треба визнавати, подобається нам чи ні, але факт є факт. У нього з нирками проблема. Була загроза життю, але він це пройшов. А тепер давайте, шановне товариство, подивимося, як же він зміг так пройти з п'ятнадцятого вересня поточного року. Власне, до дванадцятого вересня. За місяць одужати повністю. Я нагадаю, чому з п'ятнадцятого вересня. п'ятнадцятого вересня з'являється повідомлення представника Головного управління розвідки України Андрія Юсова, в якому він заявив про те, що Кадиров перебуває у дуже важкому стані. У Кадирова проблеми з нирками. І після того ми з вами всі разом спостерігали за тією досить цікавою інформаційною операцією, яка розгорнулася в українських ЗМІ. Я нагадаю, чисельні хороші русські на випередження повідомляли про те, що у Кадирова важкий стан здоров'я, ба більше того, він вже помер. Найбільш обдаровані навіть повідомляли про те, що Кадирова отруїли новачком. Причому автор цієї сенсації пан Невзоров, більш відомий і російському, і українському товариству як автор фільму «Чистилище», якого свого часу вихваляла російських окупантів під час проведення так званої контртерористичної операції на території Чеченської Республіки. Менше з тим, виявляється, не новачка, а не відповідно інших отрут.
Немає. У Кадирова були проблеми зі здоров'ям, а тепер проблемне, е, проблеми зникли. Але давайте проаналізуємо, власне, кому вигідна ця інформація щодо стану здоров'я Рамзана Кадирова. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» проаналізував весь потік інформації, який почався ще з лютого двадцять третього року. Тоді чи не вперше з'явилася інформація про те, що у Рамзана Кадирова величезні проблеми зі здоров'ям. Причому перше це повідомив військовий експерт Олег Жданов, заявивши про те, що Кадирова начебто навіть вивезли в Німеччину. Причому нікого не хвилювало як автора цієї сенсації, так і відповідно людей, які стоять за ним, що Кадиров не міг лікуватися на території Німеччини, бо, власне, він під санкціями Євросоюзу. Але менше з тим. Давайте подивимося на передісторію, власне, цієї, цієї інформаційної кампанії, яка, я ще раз підкреслюю, на мою думку, була вигідна лише одній людині – самому Рамзану Кадирову. Трохи пізніше я поясню, чому. Як я вже згадав, перші згадки про стан його здоров'я датуються, власне, початком двадцять третього року. І, вла-, і подібний характер е, повідомлень він не випадковий. Я поясню, чому. В лютому двадцять третього року Кадиров робить заяву про те, що після своєї можливої відставки він очолить новостворене Пе Ве Ка, яке складе конкуренцію Пе Ве Ка «Вагнер». Це був фактично виклик російським спеціальним службам, враховуючи той факт, що Пе Ве Ка «Вагнер» була створена в тиші кабінетів Головного розвідуправління Збройних сил Російської Федерації і не є від слова абсолютно самостійним суб'єктом прийняття рішень. Більше того, ні Пригожин, ні Уткін не є самостійними гравцями. Вони є людьми, наближеними чи то до Кирієнка, чи то до основного гаманця російського диктатора сім'ї Ковальчуків. Це була політична помилка Рамзана Кадирова. Варто говорити про те, що, власне, це була не перша заява Рамзана Кадирова, яка, відповідно, могла не сподобатися російським спеціальним службам. Я нагадаю, що в двадцять другому році, після оголошення часткової мобілізації на території Російської Федерації, Рамзан Кадиров заявив про те, що часткова мобілізація в Чечні проводитися не буде. Тобто це був виклик центральній владі Російської Федерації. А я нагадаю, часткова мобілізація тоді торкнулася в основному народів саме Північного Кавказу. Тобто Російська Федерація вирішувала для себе декілька питань. Перше – поповнення особового складу окупаційних військ в Україні і, відповідно, можливість утилізації представників народу Північного Кавказу та інших національних республік.
За повідомленнями російської сторони, до речі, депутата Держдуми Російської Федерації від ка пе ер еф, мобілізація в таких е, містах, як Москва і Санкт-Петербург, вона провалилася. Фактично провалилася. Тобто це свідчення того, що, ще раз підкреслюю, основний е, удар на себе взяли так звані національні республіки. Але менше з тим. Давайте подивимося на ті події, які відбувалися в самій Російській Федерації останніми місяцями, що, власне, і привело до загострення ситуації навколо Рамзана Кадирова. Товариство, ви всі пам'ятаєте чисельні так звані мусульманські марші, які пройшли ключовими російськими містами, які носили ознаки, власне, демонстрації сили і проходили відверто під антиросійськими гаслами. Причому варто говорити про те, що в інформаційному просторі раз по разу виникали відверто конфліктні ситуації, чи то з забороною будівництва мечеті в Москві і Московській області, і відповідне висловлювання самого Кадирова з цього приводу, ба більше того, погрози на адресу медійних персон Російської Федерації, які виступали проти будівництва мечеті. Тобто вся ця ситуація не могла задовольнити центральну владу. Мовиться про те, що Кадиров вийшов за рамки своїх повноважень очільника Чечні і намагався розширити свій вплив на все політичне поле Російської Федерації. Себто кадирізувати всю Російську Федерацію. Погодьтеся, це вже був виклик російському диктатору. І, відповідно, російський диктатор мав на нього реагувати. Але відреагувати вирішили виключно у кращих чекістських традиціях, створивши штучну ситуацію штучного протистояння між Кадировим і Пригожином. І тут ми переходимо до основного, до хронології подій. Я нагадаю, товариство, на початку травня місяця Пригожин заявляє про те, що він виводить П В К «Вагнер» з Бахмута. На той момент в Бахмуті ще залишалася певна територія, яка контролювалася Збройними силами України. шостого травня Пригожин робить заяву про те, що він виводить підрозділи П В К і, на думку Пригожина, його місія мають зайняти кадирівські підрозділи. Пригожин говорить про те, що він не сумнівається, що, власне, кадирівським підрозділам вдасться повністю захопити Бахмут. Але давайте подивимося на реакцію самого Кадирова, яка прозвучала буквально на наступний день. Кадиров заявляє про те, що Пригожину зателефонують і пояснять, хто куди буде виходити і хто куди буде заходити. Причому коментує він це в образливій формі на самого Пригожина. Але знов-таки, не враховуючи той факт, що ця ситуація штучного протистояння запущена не Пригожином, вона запущена російськими спецслужбами з метою створення конфлікту між П В К «Вагнер» і, відповідно, кадирівськими підрозділами.
Товариство, до речі, досить показовим є той факт, що у підпорядкуванні Кадирова і його правої руки Делімханова знаходиться близько тридцяти п'яти-сорока тисяч добре оснащених і вишколених бійців, не підконтрольних на той момент фактично не Міністерству оборони Російської Федерації, ні іншим силовим структурам. Уявіть собі, приватна армія. Це не Пе Ве Ка «Вагнер», які діяли за межами Російської Федерації. Це приватна військова компанія, яка не підпорядкована нікому, крім самого а, керівника Чеченської Республіки, його найближчого оточення. Перша, здавалося би, хвиля інформаційної напруги між Пригожиним і, відповідно, Кадировим зійшла на нуль. Але, виявляється, було і продовження, і продовження не забарилося по часу. Вже тридцять першого травня Пригожин знов виступає з заявою, в якій говорить про те, що він не сумнівається в тому, що, власне, кадирівські загони зможуть звільнити, окупувати декілька населених пунктів Донецької області, але у нього є великі сумніви з приводу того, що підрозділи, підпорядковані Кадирову, можуть взяти під контроль всю територію Донецької області. Мовиться про ту територію, яку на той момент і наразі контролюють Збройні Сили України. А Збройні Сили України наразі контролюють близько п'ятдесят відсотків території Донецької області. Це вже був прямий виклик Кадирову. На наступний день Пригожину у досить жорсткій формі, категоричній, відповідають перші заступники Кадирова Делімханов і, відповідно, Даудов. Знов таки говорячи про те, що Пригожину хтось зателефонує, вони під'їдуть йому розпові і пояснять, як себе треба вести, і взагалі подібний тон спілкування, ну, скажімо, досить був показовий. Відповідь не забарилася. Причому відповідь не від самого Пригожина, а від його правої руки Дмитра Уткіна, реального командира Пе Ве Ка «Вагнер», який і стояв фактично біля витоків створення цієї приватної військової компанії. Уткін в досить жорсткій формі так само нагадав і Даудову, і Делімханову про те, що вони знайомі ще з часів Першої і Другої Чеченської війни, але є один момент, вони були по різні сторони барикад. І більше того, Уткін дає зрозуміти, що у разі безпосередньо військового протистояння Пе Ве Ка «Вагнер» і кадирівських загонів результат буде всім відомий, і він буде не на користь кадирівських загонів. Це то фактично йдеться про те, що руками Пе Ве Ка намагається понизити як суб'єктність самих кадирівських загонів, так і відповідно самого Кадирова.
Кадиров зрозумів, про що йде мова. Натяк, як то кажуть, був аж надто зрозумілий. десятого липня міністр оборони Російської Федерації підписує постанову про те, що всі добровольчі підрозділи і так звані приватні військові компанії на території Російської Федерації мають в обов'язковому порядку укласти прямі договори з Міністерством оборони Російської Федерації. І тут, товариство, найбільш цікаво. Першими, хто укладає подібні договори, стають саме кадирівські підрозділи. Вже дванадцятого липня кадирівські підрозділи і кадирівські командири підписують договори з Міністерством оборони Російської Федерації. Тобто мовиться про те, що е, полк Ахмат і, відповідно, інші мілітарні структури, підпорядковані Кадирову, вони втрачають свою суб'єктність при прийнятті рішень і, відповідно, е, е, фактичного, ну, скажімо так, одноосібного командування з боку чи то Делімханова, чи, відповідно, самого Кадирова. Але тут починаються найбільш цікаві речі. Чому я і на початку етеру згадав і Головне управління розвідки Міністерства оборони з його незрозумілими заявами щодо стану Кадирова. І, відповідно, появи взагалі інформації про стан здоров'я чеченського лідера. Мовиться про те, що в українському сегменті, до речі, як і в російському, з'являється інформація блогера Кирила Сазонова про те, що на території Запорізької області внаслідок відповідно вогневого ураження з боку зе ес у отримав важке поранення права рука Кадирова Делімханов. Причому повідомляються такі собі, знаєте, досить серйозні подробиці з кількістю загиблих кадирівців і, відповідно, назвами підрозділів Сил оборони України, які приймали безпосередню участь у цій безпрецедентній операції. Знаєте, що досить цікаво? Що кадирівські загони, які на той час знаходилися на одному з найбільш інтенсивних по своїй, ну, скажімо так, активності ділянок фронту, а мовиться про Мар'їнську, Мар'їнку, вони знімаються звідти і, і начебто за наказом Кадирова вирушають на пошуки Делімханова. Себто чеченський лідер використовує інформацію, яка поширювалася в українських ЗМІ, а в мене є певні перестороги, що ця інформація не є авторством самого Сазонова.
для порятунку, власне, своїх підрозділів. Ще раз підкреслю, під, під, після підписання безпосередньо прямих договору з Міністерством оборони Російської Федерації кадирівські загони для утилізації перекидають на Мар'їнський напрямок. Саме той напрямок, який росіяни безуспішно штурмують з початку так званої спеціальної військової операції, де втрати росіян просто колосальні. Не розуміти цього Кадиров не міг. Тому можемо говорити про те, що інформація, яка поширювалася в українських ЗМІ і потім була підхоплена російськими ЗМІ щодо стану здоров'я Делімханова і можливості його поранення, була використана фактично чеченськими військовими підрозділами для того, щоб уникнути утилізації з боку Збройних сил України. Я звертаюся до Служби безпеки України на момент проведення відповідно оперативної перевірки щодо характеру цієї інформації. І без хто власне стояв за цією інформацією. І чому вона так масово поширювалася українськими ЗМІ? Менше з тим, тобто з липня місяця починаються оці процеси російських спеціальних служб і, відповідно, Міністерства оборони Російської Федерації щодо утилізації парамілітарних структур, підпорядкованих Кадирову, а саме полк Ахмат та інших військових підрозділів. Російські спецслужби цікавить не стільки навіть Кадиров, скільки його мілітарні складові, його загони, підпорядковані безпосередньо йому. А далі починаємо спостерігати з липня місяця якраз ту інформаційну хвилю, яка починається навколо Кадирова і його стану здоров'я, коли хороші русські ветерани зовнішньої розвідки та інші зацікавлені особи починають, власне, хвилю дезінформації українських ЗМІ, яка має на меті основне – унеможливити факт фізичної ліквідації самого Кадирова. Я пояснюю, тепер ми переходимо до основного. Чому, власне, інформація щодо стану здоров'я, на мою думку, була вигідна безпосередньо самому Кадирову. Це так звані превентивні заходи з метою унеможливити проведення активного характеру операції. Себто, якщо об'єкту стає відомо про те, що готується проти нього активний характер операції, а саме замах з метою ліквідації, відповідно, поширення інформації щодо можливого його характеру, а саме фізичної ліквідації, дає можливість відтермінувати або взагалі мінімізувати можливість проведення подібної операції. Це основа діяльності будь-яких спеціальних служб. От чому, власне, і у мене велике переконання, що за цією всією інформаційною хвилею щодо стану здоров'я Кадирова стояв сам Кадиров, який мав на меті унеможливити характер своєї фізичної ліквідації. Але менше з тим, давайте і подивимося на ті події, які надалі відбуваються. Товариство, ми всі з вами спостерігали ще одну цікаву ситуацію з можливою смертю Пригожина і Уткіна. Знов купа конспірологічних версій від тих же ж самих нових і хороших, і не дуже хороших русських щодо самого факту загибелі Пригожина і, відповідно, подробиць. Але ви знаєте, мене досить зацікавила дата авіатрощі, в якій, можливо, загинув Пригожин і Уткін. Російські ЗМІ досить обережно і тактовно так звані опозиціонери намагалися просунути інформацію про те, що дата вона не є випадковою. Справа в тім, що, ви знаєте, чисельні експерти намагалися її прив'язати, е, власне, називалася два місяці з моменту так званого маршу справедливості Пригожина. Ні. Подивіться на дату дня народження Ахмада Кадирова, батька Рамзана Кадирова. Вона співпадає з днем авіатрощі. І от саме російські спецслужби через так звані опозиційні ЗМІ, а першоджерелом цієї інформації був сайт В Ч К О Г П У, намагалися просунути інформацію про те, що, власне, за можливу ліквідацію Пригожина і Уткіна стоїть безпосередньо Рамзан Кадиров, що дата ліквідації вибрана не випадково. Рамзан настільки, на їх думку, кровожерливий і хитрий, що подібні подарунки до дня народження свого тата і були для нього найкраще втіхою. Тобто, знов-таки, російські спецслужби намагалися переконати російське суспільство, що за націона... загибелю національного в лапках героя Російської Федерації Пригожина, а його авторитет після, власне, так званого маршу справедливості був достатньо, ну, скажімо так, на певній висоті. Так от, за його можливої загибелі стоїть саме Рамзан Кадиров. І тут вже не до шпигунських версій.
А після цього ми бачили те, що ми бачили. Рамзан в центральній клінічній лікарні, у Рамзана відмовили нирки, Рамзан при смерті, Рамзан помер. Але, шановні конспірологи, ви не врахували одного моменту. Рамзан Кадиров – син муфтія Чечні. Кораном заборонена кремація тіла. Якщо би Рамзан помер, і як про це говорили, тіло його було спалене, чи тіло було поховане. Відповідно, якщо б він помер, згідно мусульманської традиції, він мав би бути похований відповідно в цей же день або максимум в наступний. Якщо не було факту поховання, то говорити про його смерть було як мінімум передчасно. Але комусь було досить вигідно просунути власне дезінформацію щодо смерті самого Кадирова. А тепер переходимо до основного. У мене основне запитання. Чому Головне управління розвідки Міністерства оборони власне просувало ці тези щодо ймовірного важкого стану Рамзана Кадирова, який просто фантастично вилікувався за місяць від надважкої хвороби, якщо вірити ГУРу, він перебував ще місяць тому в комі. От на ці питання я хотів би, власне, і почути відповідь, бо дуже багато якось помилок, які, власне, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов потім фактично спростовував в інтерв'ю «Комсомольській правді». До речі, шановне товариство, це перша передача, в якій ми аналізуємо інтерв'ю Кирила Буданова. Далі буде. Спостерігаємо, тримаємо руку на пульсі і аналізуємо. Поширюємо це відео, лайкаємо і коментуємо. І закликаю до адекватних коментарів. Мені цікаво чути ваші думки, але адекватні думки і адекватні оцінки. Все буде Україна. Тримаємо стрій.